Якщо в Вікіпедії подивитися значення слова «меншовартість», то ми можемо побачити щось типу того: вияв непристосованої структури особистості, що страждає від відчуття переваги оточення над нею. Ознаками синдрому є прагнення маленької людини максимально скористатися владою або її видимістю, яка силою обставин опинилась в її руках, і таким чином самоствердитись в житті, в шоу-бізнесі і, звичайно ж, в Ютубі. Це
Kitchen nerd. Kitchen nerd. Kitchen nerd.
А перед тим, як ми почнемо говорити про цю тему, я хочу подякувати всім нашим патронам. А особливо вот цим ребятам. Дякую, що підтримуєте нашу мотивацію, коли YouTube знімає монетизацію. Дуже часто в житті можна почути, що українці мають комплекс меншовартості.
У нас страшний комплекс меншовартості.
Ми ж завжди вважали, що десь там далі, за кордоном, трава трішки більше зеленіша. І зарплати кращі, і люди розумніші, і взагалі там краще. І доказів тому, ну, дуже багато. Чого тільки вартує пожежа в Нотр-Дам-де-Парі. Десятки тисяч користувачів українського інтернету почали постити фотки, як же вони сумують за Нотр-Дам-де-Парі, як же вони там фотографувались і яке це все страшне. Хоча б здавалось. Але 24 лютого змінило все. Ми з подвоєною силою почали любити все в нашій країні. Любити нашу архітектуру.
Я не поняв, це що, Таймс-сквер чи що? Господи, думав, криса огромна біжить. А це пакет. Хорошо, що без подливи. Красота.
А величезна кількість біженців в інші країни почали помічати, що в нас і їжа смачніша,
А пахне як вкусно.
і інтернет швидкий, і навіть є нова пошта.
Все є, що треба.
І виявилося, що в нашій країні є набагато крутіші речі, краще, ніж в кращих домах Лондона і Парижа. А як то кажеш, починаєш цінити те, що втратив. А що YouTube? Український YouTube все своє життя жив в великій тіні російського YouTube. Люди ржали над веселими шутками російських коміків, дрочили на Бедкомедіана і заповнювали українські тренди Ютуба російськими кліпами. Ніхто не бачив проблем, крім українських креаторів. Та ба більше, було велика кількість українських креаторів, які почали вести блоги українською мовою, але потім перейшли на російську, чисто для збільшення аудиторії. Через кілька днів після 24 лютого, незважаючи на страшні події в нашій країні, для українського ютуба замерехтіла нова надія. Нарешті люди зрозуміли, що дивитися російський ютуб – це не так вже й прикольно. Чути російську мову з ютуба стало нестерпно, А той інформаційний потік, який на нас лється з того клятого російського ютубу, вже не виглядав так безобідно. В українських креаторів з'явився шанс заповнити ту нішу.
Нумо, до праці, брати!
Тому що люди, звичайно, і живуть в складних умовах, але все ж таки розслаблятися якось треба. І контент дуже потрібен. Чим не зірковий час ютуб-креаторів в вишиванках?
Я зараз переверну догори дригом історію українського ютубу.
І якщо на початках дуже сильно рулив контент про війну, в якийсь момент ми звернули не туди. Все більше стало з'являтися проросійського контенту. І коли я говорю про російський контент, це не контент, який розповсюджує наративи кремльовської пропаганди. Ні. Це контент про росіян. І якщо все почалося з перегляду тупих сторій російських блогерів, то в якийсь момент почали з'являтися дуже круті матеріали, чому нам не треба дивитись російських блогерів, таких як Макс Кац, Дудь або ще хтось. Віталій Гордієнко зробив неймовірну роботу, і його роботи мають величезну цінність і важливі для, в принципі, нашої культури в цілому. Звичайно, такий успіх не міг залишитись непоміченим.
І що?
І в українському ютубі почалась своя російська весна. Відео про те, які тупі російські блогери.
Кажу, ви тупі барани.
Мільйони відео вирізок з чат-рулетки, де наші українці спілкуються з тупими росіянами.
Дурбелики.
Та й реакція на те, як росіяни знов переспівали українські пісні.
Пиздец.
Такі випуски, виникши не звідки, почали збирати тисячі і тисячі переглядів. Та що там носом крутити? Російські новини, які були обмусолені українськими блогерами, набирають набагато більше переглядів, ніж українські новини про кращих представників України. І тут важко критикувати креаторів, вони просто йдуть за попитом. Люди просто дуже люблять бачити, що вони в чомусь кращі, ніж інші, або в когось щось гірше, ніж в них. Це зрозуміло, нам набагато цікавіше дивитися, що наш сусід тупий, і ми можемо закривати очі, що наші інстаграм-блогери по 5 хвилин для реклами їдять кукурудзу. Ну а для креаторів це величезний шанс отримати свої сотні тисяч переглядів та й глядачів. Ютуб, який раніше тебе за твої відосики нагороджував, ну дай Боже, 1000 переглядами, починає тебе нагороджувати грошима за перегляд реклами. Перегляди ростуть, а ютуб тебе всюди рекомендує, що призводить до тебе нових глядачів. І от оп-оп, і ти вже ютуб знаменитість.
Вася каже, там вже все, 1,5 мільйона просмотрів. Ти каже, все, ти звізда.
Та й цей контент вообще по чеснику робити зовсім не пильно. Тим паче, що країна 404 постійно Підкидає тобі матеріал, який можна оглянути, обсудити або виразити свою точку зору на те, що вони там роблять. Крієйтори, як колись золотокопачі в Каліфорнії, починають зариватися в тонни російського гівна, через VPN дивитися Instagram сторі російських зірок і, о боги, поновлювати свої акаунти ВКонтакті. Знаєте, такі собі журналісти ТСН на мінімалках. Здавалось би, ми віддали наш інформаційний простір в оренду росіянам, які взагалі не знали, як туди попасти. Але YouTube попит на гівно і надія на те, що в Росії все дуже погано, призвели до того, що ми самі починаємо тягнути росіян в наш інфопростір. Хоча, чи змінює хоч на секундочку ваше життя те знання, що десь там на Росії є якийсь тупий блогер, який вирішив виразити свою дуже дивну позицію. І це нормально. Люди почали розділятися на тих, хто за такий контент, і тих, хто проти. І головне, в кожного є свої аргументи. Хтось буде говорити, що такий контент необхідно показувати, щоб пояснити людям, чому все російське це погано. А хтось буде приводити контраргументи, що в принципі з любого контенту можна витягнути кусочок якогось там зерна істини, який можна прочитати. Головне не пускати блогера в своє українське серденько.
А де Україна?
Тут.
Та, так інтернет і працює. Хто що любить, той то дивиться, і той знайде мільярд аргументів, чому це потрібно дивитися або не дивитися. І в результаті що ми маємо діалог глухого з німим. Але факту не змінити. Контент про росіян наразі набирає набагато більше переглядів, ніж не про росіян. Такі часи. Чи все це погано? Ні. На YouTube можна дивитися з двох сторін: зі сторони бізнесмена або продюсера YouTube каналу, або просто як митця, який робить і показує світу своє творіння. І от люди, які продюсують якісь канали на YouTube, або роблять з того ж самого YouTube стиль життя, вони радіють. Нарешті знайден той шлях, яким можна розвивати канали зі швидкістю Стерненка. Нарешті є тема, на якій можна хайпувати, і люди будуть вам вдячні за це.
Наша із вами русофобія недостатня.
А люди, які сприймають свій YouTube канал як вираз свого творчества, чи те, що вони хочуть донести якусь думку до аудиторії, вважають це нечесним, тому що внезапно хуяк і твоє творчество або твоя інформація нікому не потрібна. Вони дивляться на прору блогерів і хочуть перефразувати Марвел. Хто ти без русні? Або що ж ти будеш робити, коли війна закінчиться? Що, в принципі, так собі питання, тому що виглядає, що ця коломийка надовго. І знову ж таки, чи треба з цим щось робити? Та ні, все нормально. Просто треба продовжувати робити свою роботу. Ютуб вже бачив не один приход русні на свої терени. І багато ще такого буде. Просто той, хто зараз знімає про русню, коли воно все закінчиться, зникне, тому що він не зможе зацікавити свою аудиторію, та й не буде знати, як зацікавити свою аудиторію, ніж новинами про те, як на Росії все погано. Але якщо говорити про сам україномовний ютуб, В нього все добре. Тут навіть з'явилась величезна кількість блогерів, які перейшли з російської мови на українську. До прикладу, в нас з'явилась Афінка.
Доброго вечора, я з України.
Блогер-мільйонник, яка пожертвувала своїми півмільйонними переглядами на кожному відео про своє життя, і тепер отримує десятки тисяч переглядів, коли перейшла на українську мову, тому що, ну, відверто, українська аудиторія про неї майже та й не знала. Або давайте візьмемо канал Кедр.
Ну що ж, друзі, привіт, Кедр, привіт, україномовна аудиторія.
Це колись був найкращий технологічний канал в Росії, а зараз вони повністю перейшли на українську мову. І та, вони втратили велику кількість переглядів, але вони залишились вірними самим собі. Та й той самий Слідан.
Повідомляю вас про те, що я повернувся на своє робоче місце, і відтепер відео будуть з'являтися регулярно і лише українською мовою.
Слідан, який зараз починає робити відео в своєму неперевершеному форматі, зі своєю неперевершеною подачею, він перейшов на українську мову і навіть на українській мові він збирає мільйонні перегляди на кожному зі своїх відео. Дуже вам рекомендую зацінити ці канали. Ютуб однозначно змінився, трансформувався і, може, став трошечки старше, але так і не зміг відірватися від російськомовного простору. Ну але що? Якщо вже такі величезні блогери, про яких я говорив, перейшли на українську мову і, в принципі, напевно, не жалкують про те, що вони втратили сотні тисяч переглядів, то і ми в якийсь момент забудемо, що нам було цікаво, що в якоїсь небудь вкусна і точка зникла картопля. А кріейтори? Ну, кріейтору завжди треба задати собі одне питання. Якщо завтра ти закинеш YouTube, як тебе будуть згадувати? Той тіп, який знімав відосики про аніме, чи той тіп, який ковирявся в російському гівні для того, щоб показати найгівняніше гівно? Кожен сам вибирає, що він залишить після себе на тому клятому Ютубі. Тому не переживайте, ваш контент знайде свого глядача. Можливо, трошечки менше, але ви будете залишатися самим собою. На цьому все, мої найкращі в світі катани. Дякую, що додивились цей, ну, напевно, філософське відео. Дякую, що залишаєтесь з нами і далі по старій схемі. Лайк, підписка, дзвіночок, а може навіть залиште свій коментар, що ви думаєте про український YouTube. І головне, не хворійте мені і вірте в ЗСУ.
Kitchen nerd. Kitchen nerd.